Вітаємо на хвилі бібліотечного радіо Чернігівської обласної бібліотеки для дітей.
Сідай, заспокойся, сирени заснули. У кулику кава, вершки, кардамон. Давай поговорим про мирне минуле, про те, чим жилось, що бажалось, як було, про те, що сьогодні лиш сон, давній сон. Ще трохи тримає заряд телефон, зв'язок обітнеться і знову хто чим займеться, заплаче, білітимуть скроні за тих, хто лишився у ката в полоні, за тих, хто на каві, на нервах безсонні тримає нам небо. За них помовчим, за них ми попросим каміння і сосни, захмарні, підземні, вогню й води сили, щоб їх оминали доноси та грози, щоб їх напували потоки та роси, щоб кожен додому прийшов собі цілим. Зв'язок обітнеться крізь схили та гори, коли для життя забракує причин, готуй собі каву, вершки, мрії й горе, розкладуй на кубки, на рівні, на двоє, і ми поговорим, і ми помовчим. Цей ефір бібліотечного радіо, дорогі слухачі, ми присвячуємо третій річниці широкомасштабної російсько-української війни. І почати його варто зі слів безмежної вдячності, яку відчуває кожен українець до наших захисників і захисниць. Завдяки вашій боротьбі за Україну ми можемо навчатися, працювати, творити. Завдяки нашим мужнім і незламним воїнам у часи війни триває життя. І кожен, хто проживає цей день, неодмінно згадає всі ті етапи протистояння, що викликають не тільки сум, а й гордість, повагу та натхнення на подальшу боротьбу до нашої перемоги. Варто усвідомити важливу істину. Наша боротьба розпочалася багато століть тому. Українська історія – це історія боротьби за своє існування і свободу. Також не забуваймо, що Росія напала на Україну не двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а в лютому дві тисячі чотирнадцятого. А гібридна прихована війна Російської Федерації проти України розпочалася ще раніше. Рано чи пізно всі російські військові злочинці постануть перед судами. Ми ніколи не забудемо і не пробачимо.
Сьогодні ж ми згадуємо той страшний ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ще більше закарбувалися в нашій пам'яті подальші події – запеклі бої, безсонні ночі, холодні і темні підвали, евакуація дітей під обстрілами, єднання і прощання, втрати і сподівання, і так палко очікуване звільнення кожного клаптика нашої рідної землі.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
В той день, коли закінчиться війна, згадаємо кіборгів, героїв України. Донецького летовища руїни і тих, хто там поклав своє життя, а волонтерам, ангелам добра, низький уклін до самої землі. Їх допомога, як жива вода, нас рятувала у тяжкі часи. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй.
І дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
Коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні.
Хай пролунає слава Україні!
В той день, коли закінчиться війна, не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає.
Україну.
Щоб наша пам'ять не стерлася з плином часу, а такі важливі свідчення не загубилися у вирі подій, варто і навіть необхідно увіковічувати їх саме зараз. Чернігівська обласна бібліотека для дітей з дві тисячі двадцять третього року збирає спогади очевидців у рамках проєкту «Пережите», які розміщує в інтернеті на блозі «Пережите», а також у друкованому варіанті книзі спогадів на абонементі відділу обслуговування учнів п'ятих-дев'ятих класів. Читаємо спогади військового Михайла Трухана про бої за лижну базу поблизу Чернігова у дві тисячі двадцять другому році. І ось ми вперше зіткнулися з Д Р Г. Диверсійно-розвідувальна група ворога зайшла з того боку, звідки її не чекали, з тилу. В цей день у нас були перші бойові втрати. Я вперше побачив тяжко поранених і вбитих хлопців. Це сумно, жахливо. І, мабуть, це ти ніколи не забудеш. Загиблі хлопці – це герої, які віддали своє життя за свободу і незалежність, за Чернігів. Герої не вмирають. двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року ми вистояли, не дали ворогу зайти в Чернігів, але дорогою ціною, дивлячись в обличчя смерті.
А ось вчителька Чернігівської школи Леся Терес назвала свої спогади підвальними хроніками. Біда згуртовує. У підвал ходимо усім під'їздом під звуки сирен, немов по дзвінку на роботу. Там уже немає різниці у віці, переконаннях, статках. Усі в однакових умовах. І навіть у найстійкіших починають здавати нерви. І тут відкривається справжнє обличчя людей. Добрі стають іще добрішими, а злі. Бібліотекарка Оксана Трухан ділиться. Згадую, як ми раділи, коли на початку квітня прийшла звістка про звільнення Чернігівщини. Після того, як розмінували дороги, ми відразу вирушили у село Малинівку Чернігівського району до батьків, які пережили окупацію. Усі ми обіймалися і ридали. Вразила картина в одній кімнаті. Мама у куточку під іконами створила дивний іконостас. Між різними іконами наставила фотографії дітей та онуків. Перед цим іконостасом вона часто молилася, дуже плакала, особливо в моменти, коли ворожі системи, які рашисти розташували в городах людей, обстрілювали Чернігів. А цей невеличкий епізод зі спогадів нашої колеги Лариси Казакової, що мешкає у селі Старий Білоус, дуже розчулює. Згадую, як наварила зеленого борщу вдома і несла його у сховище, і тут почали стріляти гради. У мене навіть нічого не сколихнулося в душі. В голові була одна думка – дітям потрібно їсти. Коли дорослий син інших сусідів побачив мене з цією каструлею, закричав перелякано, щоб я бігла у сховище. Але у мене було завдання – донести їжу дітям. І коли я дійшла з тим гарячим борщем до підвалу, він так міцно мене обійняв і сказав, що любить. Ось тоді у мене почало боліти серце від усвідомлення того, що переживають наші діти. Проєкт «Пережите» – це спільна історія, яку ми пишемо разом. Запрошуємо всіх бажаючих долучитися до нашої ініціативи. Поділіться своїми спогадами, фотографіями, документами. Разом ми створимо скарбницю людської пам'яті, яка назавжди залишиться в історії. Ми дуже пишаємося, що наша бібліотека у часи війни для багатьох чернігівців та тих, хто був змушений покинути рідну домівку, стала острівцем розуміння і підтримки, місцем єднання заради спільної мети. Для наших дітей це найкраще місце, де панує доброзичлива атмосфера. Можна знайти чудові книги та відвідати заходи для розвитку, дозвілля, творчості та патріотичного виховання. А головне, наша бібліотека – це потужний волонтерський центр, завдяки якому наші воїни отримують підтримку, донати, необхідні речі. Щоденно, не зупиняючись, працівники та небайдужі читачі плетуть маскувальні сітки для захисту наших оборонців. І в цьому наша сила.
Кожен українець може зробити свій внесок у захист країни. Хтось воює на фронті, хтось допомагає волонтерством, хтось працює на підтримку економіки, хтось поширює правдиву інформацію про війну. Важливо пам'ятати, що захист України – це спільна справа, яка потребує єдності та солідарності. Тільки разом ми зможемо перемогти ворога та побудувати сильну та незалежну Україну. Любіть Україну у серці, як хлопець, що там на нулі життям ризикує у герці за кожен шматочок землі. Любіть свою рідну країну, в ній голос народу й пісні. Любіть літню ніч солов'їну та подих землі навесні. Любіть одне одного, люди, шануйте здобутки батьків. У розбраті щастя не буде, цурайтеся зваб срібняків. Любіть Україну у серці, за ниви й небесну блакить, за вінчану й взуту у берці, у радості й в горі. Любіть. Боротьба досі триває. Наші серця, хоч і переповнені болем втрат та люттю на ворогів, все ж палають і величезною гордістю за українців. Військові, рятувальники, волонтери, активісти щодня демонструють мужність, патріотизм та любов до України. Ми обіцяємо, що будемо пам'ятати ваші подвиги та робити все можливе для того, щоб Україна була вільною та незалежною. Слава Україні!
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть напівнакал.
Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Встаньте, брати, не майте страху. Ми не поляжемо в цьому бою, бо рано до раю шукати дверей. Тримайтеся зброї вільних ідей. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.